Вітаю! У цьому відео я дам інформацію стосовно системи поточного та підсумкового контролю знань здобувачів Фахового коледжу Університету Короля Данила. Отож, слід звернути увагу на те, що для здобувачів першого та другого курсів діє дванадцятибальна шкала, для здобувачів третього, четвертого курсу діє чотирьохбальна шкала, яка абсолютно тотожна системі оцінювання, яка діє на бакалавраті та магістратурі Університету Короля Данила. На що насамперед слід звернути увагу? Знову ж таки, в шаблоні журналу я вам продемонструю, які оцінки, власне, слід виставляти здобувачам. Отож, якщо мова йде про здобувачів першого і другого курсів, незалежно, знову ж таки, повторюсь, чи це дисципліна загальноосвітня, чи вона вже професійного спрямування, оцінюється знання виставлянням оцінок від одного до дванадцяти. Якщо здобувач відсутній на занятті, ми проставляємо літеру Н. В правій частині журналу здійснюється підрахунок середньоарифметичне виставлених оцінок. Підсумковий контроль за дисципліни загальноосвітньої підготовки здійснюється на останньому аудиторному занятті. Звертаю увагу викладачів, що в цьому випадку ми вручну виставляємо оцінку за залік чи екзамен. Зверніть увагу на те, що кінцева оцінка є сумою середньої арифметичної з аудиторних балів і екзаменаційної. Ну, для прикладу, здобувач має дванадцять балів середнє за аудиторну роботу, скажімо, він екзамен чи залік здав на дев'ять, відповідно, середнє арифметичне одинадцять, тому що воно заокруглюється в бік здобувача. Тут, скажімо, десять, якщо ми поставимо одинадцять, то, відповідно, десять цілих п'ять десятих відбувається заокруглення в бік здобувача. Якщо мова йде про дисципліни професійної підготовки, то шкала оцінювання переводиться в шістдесят балів в журналі автоматично. Внаслідок здачі підсумкового контролю у вигляді тестування виставляються бали і аналогічно формується підсумкова оцінка, яка в кінцевому випадку перетворюється в стобальну шкалу. Якщо мова йде про оцінювання знань здобувачів третіх, четвертих курсів, то там система оцінювання тотожна університетській і їй є присвячено окреме відео. Єдине, на що звертаю вашу увагу, що для здобувачів перших, других курсів, які знову ж таки впродовж трьох тижнів не відпрацювали N, Ця енка виправляється в оцінку один, і можемо побачити, що, скажімо, здобувач мав оцінку одинадцять, невідпрацьовану енку і середнє арифметичне у нього шість. Тому здобувачам варто дотримуватись дедлайнів і чемно відпрацьовувати пропущені заняття і так само негативні оцінки, тому що за наявності тридцять відсотків негативних оцінок, тобто один, два і три, такі здобувачі будуть відраховані з фахового коледжу університету короля Данила.